Hola, hola! Там почався холостяк, і я подумала, чому б не почитати про провальні побачення різних жінок іспанською мовою, звичайно. І сьогодні ми знайдемо, <laughs> зайдемо під одну гілку на Readit і побачимо, що ж там такого трапилося з дівчатами, що їм сказали чоловіки. І, звичайно ж, ми з вами розберемо цікаву лексику, тому що це ж нас іспанська. Дуже перша цікава історія.
Tengo un montón, pero mi T D A H me hizo olvidar la mitad. Hace unos meses salí con uno que es docente de secundaria. Le dije si las pibas lo molestaban porque era re fachero. A lo que me dijo, todo creído, que sí. Siguiendo la charla, le pregunté si estaría con alguna. Me dijo que por ahora. Si estaría con alguna, pues de las alumnas, студенток. Y me dijo que por ahora no. Він мені сказав, що на даний момент ні. Mi cara y la de Mina, que estaba sentada al lado en el bar, estaba para un cuadro. Le digo: ¿estarías con una menor siendo que tienes treinta años y nada tenés que ver con ella? De ahí debería haberme ido, pero me llevó a mi casa, pues no quería gastar en Uber. ¿Les pasó algo así, siendo que las mujeres nos guardamos toda la funa?
Ладно, дівчата, як ми це, <laughs> як ми це, як ми це оцінимо, цю ситуацію? Ладно, якщо б я дізналася, що е, хлопець, з яким я, а я майже не вийшла на побачення з викладачем, е, не моїм, не моїм, не моїм, він тут викладає, от в університеті. Е, якщо б мені умовно хлопець би сказав, що він би виходив зі своїми студентками, то я, напевно, б сказала ні. <laughs> Не дивлячись на те, що я читала дуже багато книжок, <laughs> ну, не прям дуже багато, напевно, книжки три, де все-таки професор починав виходити зі своїми студентками. І навіть та книжка, яку ми брали з дівчатами на і хлопцями <laughs> на читацький клуб з іспанської мови, е, Hipótesis de Amor, то ми всі знаємо, що там у нас е, якби <laughs> Адам вийшов з Олівією, і все було там в них дуже добре. Але він не був її безпосереднім викладачем, не будемо забувати про це, і вони були майже одного віку. Тож не будемо забирати про це. Ладно, <laughs> дівчата, що ми на це скажемо? Давайте розберемо е, граматику, фонетику, <laughs> лексику, а далі побачимо. Так от, От. Тут у нас дуже багато арга... а, а, аргентинської іспанської, да? Бо тут у нас є pibas, refachero, funa і так далі. Тож давайте глянемо. Tengo un montón, pero mi T D A H me hizo olvidar la mitad. Tengo un montón, un montón дуже багато. Тобто у мене дуже багато таких історій. Тому що в питанні там запитують, чи у вас було таке, після чого ви закінчили відразу побачення. Взагалі в цій гілці трецу. От, і дівчина відповідає, в неї Т Д А А Ц. Що таке Т Д А А Ц? Це trastorno de déficit de atención e hiperactividad. Рдух, якщо ми розповідаємо українською, так, чи здух, ну, рдух. Вона використала все з малесеньких літер, ну, але, звичайно, ми всі абревіатури в більшості випадків ми пишемо з великої літери. І е, також часто використовується артикль el T D A H. Salí con uno que es docente de secundaria. Salir con alguien, ми з вами знаємо, що salir con alguien – це зустрічатися з кимось, да? Виходити з кимось на побачення. Це може більш бути ем, більш тривалий, е, тривалий період, наприклад, yo salgo con Juan, це означає, що я зустрічаюся з Хуаном. Або це тимчасове побачення. Sí, <laughs> hoy salgo con Juan, тільки сьогодні я виходжу з Хуаном на побачення. І docente de secundaria, тобто він викладач, викладач в середній школі. Le dije si las pibas lo molestaban porque era refachero. Я le dije, я йому сказала, що pibas, pibas – це чисто такий аргентинський е, варіант слова chicas o niñas, е, в залежності від контексту можна ще сказати tías. Підкатували до нього, тому що тут використовується дієслово, дієслово molestar більше як підкатувати, да, залицяти, залицятися. Тому що далі вона каже, porque era refachero. Refachero, якщо ви живете в Аргентині, запам'ятовуйте, якщо ви живете в Іспанії, зараз ми з вами трошечки глянемо, який же буде в нас іспанський варіант. Refachero, оце додавання ре на початок, це такий латиноамериканський варіант, щоб сказати дуже, да, muy. Але вони використовують ре перед прикметником. Ем, fachero – це молодіжне слово, щоб позначити хлопця. Типу крутий зовнішністю, типу красунчик. Е, в Іспанії ми б сказали там muy guapo, muy atractivo, guapetón. Якщо ви знаєте якісь інші варіанти, а їх є багатенько ще, я всі не назвала, пишіть в коментарях. A lo que me dijo todo creído que sí. На що він мені сказав весь такий м- зарозумілий, самозакоханий, що так. Ой, todo creído. Самозакоханий, да? Типу той, який дуже вірить в себе.
Creído – це доволі таки розмовний варіант, я б сказала. Да? Про, ми можемо так сказати про людину, яка думає, що вона краще всіх, да? Що вона є <laughs> найкраща. Це червоний прапорець в більшості випадків. Бачили ми таких. Siguiendo la charla, le pregunté si estaría con alguna. Me dijo que por ahora no. Siguiendo la charla, продовжуючи нашу розмову, я в нього запитала, чи був би він, да, чи був би він з ученицею. І він відповів por ahora no. Por ahora no, на даний момент ні. Да? Типу, ну, зараз ні, але все рівно побачимо. Можливо, в майбутньому щось буде. Е, mi cara y de la mina que estaba sentada al lado en el bar estaba para un cuadro. Добре, mi cara, моє обличчя, і de la mina, я сказала, і la de la mina. Ем, тому що, що типу, і cara de la mina, е, і обличчя цієї чувіхи. La mina – це також латиноамериканський варіант. Я сподіваюся, що вас не дратує мій оцей прекрасний браслет. <laughs> Ем, так, і de la mina, цей чувіхи, яка була зі мною поруч в барі, сиділа зі мною поруч в барі, estaba para un cuadro. Estar para un cuadro – це ідіоматичний такий вираз, який ем, означає, типу, наскільки була епічною, що варто взагалі це намалювати на картині, да? зняти, зняти про це фільм. Е, якби, якби ми могли українською сказати. Ну, напевно, типу, це треба було бачити, да? Просто моє обличчя і обличчя чувіхи, яка сиділа поруч, просто треба було бачити. Ми пам'ятаємо, що la mina ми можемо замінити la tía. <laughs> Використовується дуже часто в Латинській Америці, да? У нас цей вираз. Далі. Le digo, estarías con una menor siendo que tenés. Вона тут використовує аргентинський варіант. Tenés treinta años. Ох, tenés – це дієслово tener на vos відмінене, тому що вони не використовують ти, tú. Вони використовують vos, vos tenés, vos querés і так далі. Якщо ви живете в Латинській Америці, то викладач з вами це зазвичай проходить і вам на це вказує, що, дівчата, будьте готові до того, що в Латинській Америці все трошечки змінюється. Ну, не тільки дівчата, у нас, у нас і багато хлопців займаються іспанською, тому хлопці або дівчата, ваш викладач вам на це зверне увагу. Ем, siendo que, тут вона каже, що ти був би, був би з дівчиною, якій немає вісімнадцяти, е, зверта, звертаючи увагу на те, враховуючи те, що тобі тридцять років. Siendo que, враховуючи що, я б сказала, що також тут в Іспанії часто використовують, використовують teniendo en cuenta que, да, маючи, приймаючи до уваги, що, да, е, думаючи про те, що, враховуючи те, що, о, teniendo en cuenta que. Інфінітив цієї фрази tener en cuenta que.
De ahí debería haberme ido. Ну да, конечно, детка, ти, тобі вже треба було піти. Вона сама каже, de ahí debería haberme ido. З того моменту мала піти. Pero me llevó a mi casa. Але він мене м, завіз додому. Pues no quería gastar en Uber. Pues у цьому контексті означає скоріше тому що. Да? Ну, зазвичай pues, якби ми використовуємо окремо, pues, як вставне слово, як така muletilla, е, яка не несе особливо, особливо якогось значення, але <laughs> заповнює паузи. Gastar en – витрачати гроші на щось. Та, я не хотіла, вона не хотіла витрачати гроші на Uber, тому, тому поїхала з ним. Ну, ну, дівчата, засуджуємо чи ні? Напишіть в коментарях, чи засуджуємо ми дівчину. Les pasó algo así? Тут вона запитується, дівчата, у вас трапило щось таке? Чи траплялося у вас щось таке, дівчата? Буде цікаво послухати. Можливо, ви були на побаченні з якимось професорами. Uh, siendo que las mujeres nos guardamos toda la funa. <laughs> Ну, тут би я ще посперечалася. Вона каже, що, ну, siendo que, siendo que, приймаючи до уваги те, що е, ми жінки, ми не розповідаємо всі історії. В Іспанії funa не використовується. Це більш такий латиноамериканський варіант, який означає guardar la funa, не розповідати історію, да? Замовчувати щось, не робити розголосу. Ну що ж, <laughs> що ми скажемо про це, на це? Ой, дівчата, навіть не знаю. Навіть не знаю. Особисто я, я б пішла з такого побачення. Я б вибачилася перед хлопцем, сказала adiós і сказала hasta nunca, до ніколи. Але ще, ну, можна тут, звісно, списати трошечки на те, що він одна, один одного не так зрозуміли. Ех. Ну ладно, але про menores, ну тут навіть тут жартувати навіть не хочеться. Е, от. Тому, якщо він навіть пожартував про це, shame on him. <laughs> Е, соромно так робити, соромно так робити, чоловіче. Давайте глянемо, що ж повідповідали інші дівчата.